Каша, олія, печиво, шампунь.
350 внутрішньо переміщених родин, які знайшли собі прихисток у місті Пирятин на Полтавщині, отримали продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Хороший продуктовый набор: мука, крупы, печенье, сгущенное молоко, олія, консервы.
Це відчутна підтримка восени, каже Олена Анатоліївна, яка 8 місяців тому приїхала до Пирятина з Костянтинівки, що на Донеччині.
Оборвалась наша доля.
Обірвалася наша доля, тому що у нас повністю зруйновані будинки, згоріли дев'ятиповерхівки. Ми залишилися на вулиці. Ми приїхали взагалі без нічого, без ложки, без виделки, без постільного, кухонного. Важко. Дякуємо благодійній організації «GEM». Велика подяка, звичайно, це велика допомога для нас.
Помощь для нас.
Отримала набір продуктів тривалого зберігання і Надія Григорівна з Добропілля.
Ні окон, ні дверей, бо в нас там больницю розбили якраз мені через дорогу. Нічого немає там уже. В общем-то, возвращаться быстрее всего, що некуда буде. Що там зараз зима, окна з рамами повилітали, караул. Продукти, вот это нас очень выручает, потому что пенсии ж які в нас стариком небольшие. Продукты нас хорошо выручают, спасибо.
Зараз в Пирятинській громаді проживає понад 4 тисячі ВПО.
Люди, вимушені переселенці, які покинули свої домівки, вони потребують допомоги. От якось раніше, буквально 2-3 роки, ще легше було з цим справу, тому що більше виділялася допомога. А зараз добре, що «Наша справа Полтавщина», громадська організація, разом із міжнародним фондом «Джемом» протягнули руку допомоги цій категорії.
Сьогодні, як завжди, з такою соціальною місією видаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Як завжди, дякуємо нашим спонсорам фонду GEM and Buffett, які надають нам цю допомогу. І, звісно, ми таким чином можемо допомагати внутрішньо переміщеним особам. Ми продовжуємо працювати в межах своїх можливостей, сподіваємося і бачимо, що люди її потребують, і вона для них є нагальною.
Благодійники американська міжнародна організація «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation та спільно з громадською організацією «Наша справа Полтавщина» підтримують людей зі статусом ВПО з березня 2022 року. Благодійники запевняють, намагаються відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто переїхав через війну та потребує підтримки.